Добрий день, учні! Вітаю вас на уроці математики. Тема сьогоднішнього уроку – знаходження значень числових виразів, ділення з остачею, знаходження периметра трикутника, а також самостійна робота. Порахуємо. Почнемо з усної лічби. Пригадаємо табличку множення та ділення. 5 помножити на 8. Яка буде відповідь? Правильно, 40. 24 поділити на 4. Яка буде відповідь? 6. Молодці. 5 помножити на 3. Яка відповідь? 15. Так. 32 поділити на 4. 8. Розумнички. 3 помножити на 9. 27. Молодці. 14 поділити на 2. 7. Так. 5 помножити на 4. 20. Молодці. 18 поділити на 2. 9. 5 помножити на 7. 35. А 30 поділити на 5. 6. Молодці. Розв'яжемо з вами логічну задачу. Прочитаймо її. Із 15 кошенят 8 рудих і 7 пухнастих кошенят, а інших немає. Чи є серед цих кошенят хоча б одне руде і пухнасте? Подумайте, будь ласка. В нас 15 кошенят всього, рудих 8, пухнастих 7. А є хоча б одне, яке буде і руде, і пухнасте одночасно? Ні, такого в нас немає. Абсолютно вірно. Наступне логічне завдання до вас. Скільки прямокутників ми бачимо на малюнку? Порахуймо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, 7, 8 і 9. Так, 9 прямокутників ми можемо знайти на цьому малюнку. Підготуємо наш зошит до роботи. Сьогодні в нас 21 вересня. Класна робота. Нам потрібно з вами каліграфічно записати добуток чисел 3 і 7. Яке це буде число? Правильно, це число 21. Пропишіть це число каліграфічно у своєму зошиті. Попрацюємо з підручником сторінка 28, вирази 144. Обчислимо їх. Запишіть, будь ласка, в зошиті вирази 144 і записали вираз. 104 помножити на 5. Ви можете поряд рахувати вираз у стовпчик, щоб вам було легше порахувати. Отже, міркуємо. 104 помножити на 5. 4 помножити на 5 – 20. 0 записали, 2 запам'ятали. 0 помножити на 5 – 0. І ще 2. Правильно, записуємо число 2. 1 помножити на 5 – 5. Отже, відповідь на наш вираз яка? 520. Молодці. Розв'язуємо наступний вираз. 203 помножити на 4. 3 помножити на 4 скільки дорівнює? 12. 2 записали, 1 запам'ятали. 0 помножити на 4 скільки дорівнює? 0. І ще 1. Записуємо одиничку. 2 помножити на 4 – 8. Отже, яку ми отримаємо відповідь? 812. Молодці, записали. Наступний вираз 301 помножити на 3. Міркуємо. 1 помножити на 3 – 3. 0 помножити на 3 – 0. 3 помножити на 3 9. Отже, яка відповідь на наш вираз? Правильно, 903 записали. І розв'язуємо наступний останній вираз. 405 помножити на 2. Міркуємо. 5 помножити на 2 – 10. 0 записали, 1 запам'ятали. 0 помножити на 2 – 0. І ще 1 – 1. Позначили. 4 помножити на 2 – 8. Отже, яка в нас буде відповідь на вираз? 810. Розумнички, все порахували, все записали у своїх зошитах. Наш наступний номер для опрацювання 145. Будь ласка, перевіримо правильність обчислень. Дивимося на перший стовпчик, виконуємо усно. 165 помножити на 4. Чи розв'язаний це вираз правильно? Ні. Правильна відповідь буде 660. Так. Наступний вираз 237 помножити на 2. Чи правильна в нас відповідь? Ні. А порахуйте, яка відповідь у нас буде вірною? 474. Так. Наступне перевіряємо. 27 помножити на 30. Скажіть, будь ласка, чи правильно розв'язаний цей вираз? Ні. А яка помилка допущена в цьому виразі? Хто побачив? Неправильно записане число 30, так? Ми знаємо, що якщо ми множимо на кругле число, ми його пишемо зі зміщенням на одну клітинку вправо. І відповідно до цього відповідь у нас одразу з вами невірна. А порахуйте, яка буде відповідь правильною? 810. Молодці. Наступний 403 помножити на 2. Правильно розв'язаний цей вираз? Ні. А яка буде правильна відповідь? 806. Так, напевно, хтось нолик забув помножити на 2 і дописати у відповіді нулик. І останній стовпчик 164 помножити на 4. Перевіряємо, чи правильно він розв'язаний.
Так, цей стовпчик, цей вираз розв'язаний правильно. Обчислимо вирази 146. Будь ласка, запишіть у своїх зошитах вирази 146 і виконаємо обчислення. Працюємо з першим виразом. 45 помножити на 2. Скільки дорівнює? 90. Так, записали. А 90 поділити на 10 – 9. Молодці. Наступний вираз обчислюємо. 39 поділити на 13. Скільки дорівнює? 3. А 3 помножити на 7? 21. Вірно. Виконуємо наступний вираз. Дивіться, він в нас довгий, тому ми його можемо розв'язати по діях. Яка буде дія в нас перша? Правильно, 130 відняти 47. Запишемо. Від нуля ми можемо відняти 7? Ні. То що ми робимо? Займаємо десяток, правильно. І отримаємо 10. 10 відняти 7 – 3, правильно. І тут у нас вже не 3, а скільки? 2. А від 2 ми 4 можемо відняти? Не можемо, тож знову займаємо десяток і отримаємо 12. 12 відняти 4 – 8. Отже, відповідь у нас 83. Записали. Позначили собі проміжну відповідь. Яка дія в нас буде другою? Правильно, дія множення. А щоб нам порахувати у стовпчик? Як нам буде легше і, головне, правильніше записати? 6 помножити на 83 чи 83 помножити на 6? Так, 83 помножити на 6. 3 помножити на 6, скільки в нас дорівнює? 18, правильно, 8 записали, 1 запам'ятали. 1, 8 помножити на 6, 48, і ще 1, 49. Молодці. Отже, відповідь 498. І яка в нас буде третя дія?
Правильно, додавання. 498 додамо 420. Рахуємо. 8 додати 0 – 8. 9 додати 2 – 11. 1 запам'ятали і 1 записали. 4 додати 4 – 8. І ще 1 – 9. Отже, відповідь 918. Позначили собі. Переходимо з вами до номера 148 на сторіночці 28. Нам потрібно з вами, не виконуючи обчислень, назвати числа, що діляться на 2 без остачі. Подивіться, в нас є числа 4, 9, 12, 5, 39, 44, 45, 100, 115 і 700. Які з цих чисел діляться на 2 без остачі? 4, правильно, 4 поділити на 2 – 2. Ще які числа? 12, 12 поділити на 2 – 6, правильно. Ще які числа? 44, 44 поділити на 2 – 22, абсолютно вірно. Які ще числа? 100, правильно, 100 поділити на 2 дорівнює 50. А ще є якісь числа? 700. 700 поділити на 2 – 350. Молодці! Обчислимо з вами вирази. Виконаємо ділення за остачею і перевіримо за зразком. Запишіть посередині вирази 150. Розбираємося. 82 поділити на 10. Це наш перший вираз. 82 поділити на 10 ми не можемо. Тож підбираємо найближче число до 82, яке ділиться на 10. Подумали. Так, це число 80. 80 поділити на 10, і ми отримаємо з вами 8, остача 2. Чому остача 2? Остача – це різниця між оцим числом, яке ми підібрали, І між діленим. Бачите, тут в нас 82, тут 80. Остача 2, тому що різниця між цими двома числами в 2 одиниці. Виконаємо перевірку. Вона виконується дуже легко. Ми з вами частку, ось вона наша частка, множимо на дільник, ось він наш дільник 10, і додаємо 2 одинички, тобто нашу різницю між двома числами. І отримаємо 82. Ось цей наш результат. Можливо, вам здається зараз, що це складно, але ні. Перевіримо це на практиці. Записуємо 17 поділити на 5. 17 поділити на 5. Міркуємо, чи можемо ми число 17 поділити на 5? Не можемо. Яке найближче число до 17, яке ми можемо поділити на 5? Так, це число 15. 15 поділити на 5. Скільки дорівнює? 3 і остача 2. Чому остача 2? Тому що різниця між числом 17 і 15 в 2 одинички. Виконуємо перевірку. 3, 3 помножити на 5 і додати остачу 2. І ми отримали число 17. Ось вони, наші 17. Перевірили, що ділення з остачею в нас виконано вірно. Розв'язуємо наступний вираз. 34 поділити на 8. Записали. 34 поділити на 8. Чи можемо ми 34 поділити на 8? Ні. Тож підбираємо найближче число до 34, яке ділиться на 8. Яке це число? Так, це число 32. 32 поділити на 8 скільки дорівнює? 4. І яка буде остача? 2. Правильно. Тому що різниця між числом 32 і 34 в 2 одинички. Тому в нас буде остача 2. Як ми виконаємо перевірку?
Так, ми 4 помножимо на 8 і додамо 2. Отримаємо 34. І 34 в нас дорівнює 34. Значить, ділення ми з вами виконали абсолютно вірно. Продовжуємо. Записуємо наступний. 55 поділити на 9. Чи можемо ми число 55 поділити на 9? Звісно, не можемо. Яке найближче число до 55, яке ми можемо поділити на 9? 54, правильно. 54 поділити на 9 скільки дорівнює? 6. І яка буде остача? 1. Правильно. Виконаємо перевірку. Як ми її виконаємо? Так, 6 помножити на 9 і додати 1. Ми отримаємо 55. Зараз, будь ласка, поставте відео на паузу і останній вираз зробіть самостійно. 66 поділити на 8. Перевіряємо. 66 на 8 ми поділити не можемо. Підбираємо найближче число, яке ділиться на 8. Це число 64. 64. 64, тут у нас помилка. 64 поділити на 8 дорівнює 8. Остача 2. Виконуємо перевірку. 8 помножити на 8 додати 2 дорівнює 66. Таким чином ми з вами можемо виконати перевірку виразів з остачею. Розв'яжемо задачу. Запишіть у зошиті задача 151. Це сторінка 28 вашого підручника. Прочитаймо її. У мішку міститься 36 кілограмів гречки. Для її фасування є пакети на 3 кілограма і на 5 кілограмів. Які пакети потрібно взяти, щоб після фасування в мішку не залишилося гречки? Скільки пакетів буде заповнено? Міркуємо з вами. Скільки міститься кілограмів гречки у мішку? Скільки міститься кілограмів гречки у мішку?
Так, 36 кілограмів. Які є пакети для фасування? На скільки кілограмів? На 3 і на 5. Правильно. Скажіть, будь ласка, як ми розв'яжемо цю задачу? Ми знаємо, що всього в нас 36 кілограмів гречки. Ми використали пакети на 3 кілограми і на 5 кілограмів. Якою дією ми розв'яжемо задачу? Скільки дій буде в цій задачі? Правильно, дві дії. Першою дією ми шукаємо, скільки кіл використали пакетів по 3. 36 поділити на 3 дорівнює 12 пакетів. Тобто на 3 кілограми в нас виконали 12 пакетів. Розв'язуємо далі. Скільки пакетів було заповнено? Як ми це дізнаємось? Так, 36 поділити на 5 дорівнює 7, остача 1. Отже, відповідь: 12 пакетів на 3 кілограми буде заповнено. Записали свій зошит. Так. І останній номер, який ми з вами зробимо, знайдемо периметр трикутника. Повторимо, що таке периметр трикутника? Так, периметр – це сума всіх сторін. Які в нас є дані трикутника? Сторона 7 см, сторона 3 см і сторона 6 см. Як нам знайти периметр оцього трикутника? Згадаємо формулу. Сторона А, сторона Б і сторона С. Периметр трикутника дорівнює А додати Б додати С.
Отже, розв'язання буде яким? 6 додати 3 і додати 7 дорівнює скільки? 16 сантиметрів. Це в нас буде периметр трикутника. Так, друге завдання. Нам потрібно побудувати квадрат, який має такий самий периметр, як і трикутник. Скільки в нас сторін у квадрата? 4 сторони. Який периметр трикутника? 16 сантиметрів. Як нам визначити довжину сторони квадрата, якщо периметр в нас 16, а сторін в нас 4? Правильно, нам потрібно 16 поділити на 4. І ми отримаємо 4 сантиметри. Запишіть, будь ласка, відповідь 4 сантиметри довжина квадрата. І накреслили квадрат, кожна сторона з якого має 4 сантиметри.